Всім привіт! З вами Володя, і я вам покажу, як змінити назву для свого каналу без Google+. Заходимо в YouTube. Легший. Я пару хвилин назад придумав. Ну як придумав? Зробив це сам. Так. Так. Заходимо в YouTube. О, зайшов. Заходимо в профіль. Добре, в мене підписуйтесь на мій канал VOVA TV. Там дуже багато класних відео моїх є. Ну так, видите, тут у нас є мій канал. Ходимо. Мій канал. Тут мої відео всякі. Заходите, видите, тут є такий значок налаштування. Заходите на налаштування каналу і тут змінюєте все, що вам потрібно. Видите, фотку вставляєте, змінюєте назву, наприклад, отако. Я це не буду, це дуже класно. Ні, тако. Або додаєте опис якийсь свого каналу. Це дуже прикольно, це дуже класно. І тут можна фотку свою вставити. І не забувайте підписатися на мій канал і поставити лайк під цим відео.